Європейські чемпіонати підійшли до свого завершення. Ліга чемпіонів завершилась, П С Ж вперше в своїй історії виграв Єврокубок і зробив це в елегантному і домінантному стилі. Але наступає червень, і багато хто задається запитанням, а що ж можна взагалі подивитися в червні? Тож, ви зайшли за адресу. Зараз я вам розповім, що можна дивитися в червні без проблем, і це не лише футбол. Тому, шановне панство, влаштовуйтесь зручніше, і я починаю. Але перед цим хочу сказати, що в моєму телеграм-каналі, посилання є в описі, ви можете знайти більше новин про спорт. Тож я починаю. Якщо ми вже не будемо далеко від футболу відходити, то, мабуть, найголовнішою подією буде клубний чемпіонат світу, який стартує п'ятнадцятого червня. Трансляція в Україні буде відбуватися на двох платформах. Перше – це Суспільне спорт, це з українським коментатором. Так, груповий етап будуть не всі матчі, лише вибрані, плюс сто відсотків точно всі матчі Бенфіки. І вже повністю плей-офф. Якщо ви хочете повністю дивитись, то тут вам треба на платформу дазн. Там будуть показані всі матчі, але, звісно, без українського коментатора. Але давайте не забувати про те, що буде відбуватись ось зараз. Це Ліга націй і її фінал. У нас сьогодні і завтра, тобто це четверте та п'яте червня, будуть півфінали, де Португалія гратиме проти Німеччини та Франція проти Іспанії. А вже восьмого числа нас чекає фінал та матчі за третю сходинку. Також не треба забувати про е, Євро молодіжне ю двадцять один, де наша збірна також буде грати, де минулого разу наша збірна пройшла до півфіналу і пробилася на Олімпійські ігри. Це також було досить таки неперевершено, тому з одинадцятого по двадцять восьме червня можна спостерігати за цим турніром. Е, трансляції будуть на мегого. Але якщо ви хочете дивитись більш таке класичне, це чемпіонати, то є чемпіонати, які проводять свої матчі не за системою осінь-весна, а навпаки весна-осінь. Тому, якщо ви хочете з українським коментатором, то на мейнкаст ті ві можна дивитись по одному матчу з туру, це чемпіонат Швеції. Без українського коментатора, але також безкоштовно на платформі OneFootball можна дивитися чемпіонати Фінляндії, Норвегії, Латвії та Ісландії. А якщо ж ми кажемо про інші види спорту, то в хокеї, в принципі, залишилось лише ен ха ел, це е, фінал, битва за Кубок Стенлі, де Едмонтон буде грати проти Флориди. Всі матчі на е, Сетанті. Е, Якщо ви любитель Формули один, то в цьому місяці також вас чекає два гран-прі. Одне з них це е, канадське в Монреалі, а інше це австрійське. Це вони будуть чотирнадцяте-п'ятнадцяте число та двадцять восьме двадцять дев'яте червня відповідно. Буде цікаво подивитися, чи Макс Ферстаппен отримає ще одне додаткове штрафне очко і буде дискваліфікований на одне з гран-прі. Якщо ми кажемо за е, легку атлетику і діамантову лігу, де є наші представники, то тут також є е, на що подивитися. Е, вже шостого числа буде етап в Римі, де повертається е, наш стрибун у висоту Олег Дорощук. А також ще будуть е, етапи дванадцятого в Осло, п'ятнадцятого в Стокгольмі та двадцятого в Парижі. На останніх двох етапах будуть стрибки у висоту жіночі, де ми зможемо спостерігати за Ярославою Магучіх та Юлією Левченко. Тим паче минулого року в Парижі був встановлений світовий рекорд магучих. Тому буде цікаво подивитися, чи Париж знову принесе цю неймовірну казку і цю атмосферу. Всі трансляції на Суспільне спорт. А Формула один, ну, я думаю, ви знаєте, що це дивитись на Сетанті з українським коментатором, але лише самі гонки та кваліфікації. Якщо ви хочете повний спектр, то це лише на еф один ті ві, там по підписці. Ну і залишилось два види спорту, це волейбол. Волейбол зараз відбувається Золота Євроліга, де наша жіноча збірна там грає. Два матчі вже зіграно. Залишилось ще чотири, шостого та сьомого червня проти Португалії та проти Словенії, та тринадцятого і п'ятнадцятого проти Швеції та Словаччини. На жаль, трансляції в Україні немає, але на YouTube-каналі Євроволей можна це дивитись, деякі матчі є безкоштовні, тому будемо сподіватися, що Україна також там буде. Але найголовнішим це є е, Ліга націй, де наша чоловіча збірна вперше буде грати. І ось вам, в принципі, розклад всіх матчів збірної на, в Лізі націй. Будемо підтримувати максимально, тим паче треба закріплятися в ній і показувати те, на що ми е, здатні. Ну і залишився баскетбол, також нас чекає в, е, фінал е, ен бі ей. Е, також на сетанта спортс. Е, фінал в цілому між Оклахомою та Індіаною, мабуть, десь закономірний, тому що це найсильніші команди протягом довгої дистанції, тому в плей-оффі вони все е, довели. Також, якщо ви любите звичайні чемпіонати, то можна дивитися плей-оффи в чемпіонаті Франції та Іспанії на телеканалах Поверхності, Спорт один, два, три, а ще на Maincast ті ві, а там будуть, звісно, інші коментатори. І ще на Мейнкасті можна дивитися плей-офф чемпіонату Італії. Тому, якщо вас це цікавить, то Йдіть за посиланням туди, всі посилання я е, залишу. Ну і, звісно, це жіночий Євробаскет. Е, звісно, України там не буде, але знову ж таки чемпіонат Європи було б цікаво подивитись багатьом фанатам баскетболу. Він буде відбуватися з вісімнадцятого по двадцять дев'яте червня. Щодо транслятора, то тут, вибачте, поки інформації немає. Можливо, у нас хтось буде його транслювати. Але в цілому на ДАЗНі за підпискою Courtside вісімнадцять дев'яносто один, я впевнений, ви зможете це подивитися. Тому якщо вам це відео сподобалось і ви щось знайшли для себе, що можна дивитися в червні і не нудьгувати без улюблених чемпіонатів, а продовжувати занурюватись в спорт, то поставте лайк, підпишіться на канал, залиште коментар, щоб це відео побачило більше людей. А ми з вами побачимось вже в наступних відео. Всім па-па!